В принципі, кворум є. Якщо Андрій Єрмійович долучиться, то також візьме участь, якщо ні, то ні. Значить, я хочу вам нагадати, що закон України про місцеве самоврядування передбачає, що постійна комісія місцевої ради є правомочною, може проводити засідання, ухвалювати рішення, якщо в засіданні бере участь більше половини від загального складу постійної комісії. У нас комісія складається з 6 депутатів. Наразі у нас долучилися засобами зв'язку 4 депутати. Це Ясинський Ігор Іванович, Росіхін Василь Васильович, Чебишев Сергій Станіславович, секретар комісії, і Сергій Жуков, голова комісії. Отже, у нас 4 присутні, відсутні двоє, кворум є, комісія може розпочинати свою роботу. Якщо у вас є якісь пропозиції, прошу їх озвучити, якщо ні, тоді оголошую засідання таким, що розпочалося. У нас є запрошені, так, ну, список у нас може не співпадати з... Я бачу, що ми запросили Валерію Олегівну Дзюбу, але її, мабуть, немає. Оксана Васильівна Малишева присутня, добрий день. Ольгу Миколаївну Бондаренко ми запрошували, також вітаю вас. Ну, це керуюча справами виконавчого апарату і начальник управління з організаційних питань діяльності Ради виконавчого апарату, відповідно. Ілля Миколаївич Кручков з управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату облради має бути. І Іванова Ірина Вячеславівна, заступниця директора департаменту масових, не масових комунікацій, а вже ж, мабуть, стратегічних комунікацій.
Ні, ще
Ще поки що, да? Поки що масових комунікацій. Ну, в будь-якому разі, я сьогодні спілкувався з Ярославою Ігорівною, вона повідомила, що з сьогоднішнього дня вона у відрядженні, тому, відповідно, вона сьогодні відсутня, але в загальних рисах ознайомила про ті питання, які сьогодні виносяться на наше засідання. Так, Світлана Федорівна, я прошу внести в протокол. До роботи комісії долучився Андрій Єрмійович Хвесик, засобами також зв'язку. Ми вас вітаємо і, відповідно, кількість депутатів, яка бере участь у засіданні, тепер складає 5 депутатів і, відповідно, відсутній один. Отже, шановні колеги, ви ознайомилися з пропозиціями щодо порядку денного засідання комісії. Також у нас винесено два питання на засідання сьогоднішнє. Перше питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від 10 червня 2021 року та до обласної цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства на 21-26 роки.
І питання номер 2 про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми розвитку інформаційного простору Харківської області на 21-25 роки, затверджене рішенням обласної ради 11 березня 2021 року. У нас по обох питаннях доповідає Ірина В'ячеславівна Іванова, заступник директора Департаменту масових комунікацій та забезпечення доступу до публічної інформації обласної адміністрації. Отже, прошу, шановні колеги, якщо є пропозиції, зауваження, уточнення щодо порядку денного, озвучити. Якщо немає, прошу за порядок денний голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Ясинський за.
Росіхін за.
Чебишев за.
Дякую. Жуков за. Андрій Єрмійович. Андрій Єрмійович, я бачу, що ви підняли руку за. Отже, у нас 5 голосів за, проти немає, утрималося немає. Ухвалено одноголосно. Перше питання розглядається порядку денного про проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від 10 червня 2021 року номер 148 та до обласної цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства на 21-26 роки. У нас є доповідач, шановні колеги. Ну, в загальних рисах, навіть без доповіді, я вам поінформую, і ви, мабуть, бачили проєкти. Стосується це в першу чергу технічної частини, тобто змін формулювань. У нас має бути перейменовано департамент масових комунікацій та доступу до публічної інформації на департамент стратегічних комунікацій, і він як є структурним підрозділом обласної адміністрації, відповідальним за реалізацію цих програм, відповідні зміни там мають бути внесені. Так, тепер, що стосується, про що ще я вас маю поінформувати до того, як ми почнемо слухати доповідь. Значить, сьогодні, перепрошую, вчора, 22 квітня, обидва питання порядку денного розглядалися на засіданні бюджетної комісії. І що стосується питання номер 1 нашого, яке у нас поставлено на порядок денний номер 1, інформацію взяли до відома і рекомендували наші колеги з бюджетної комісії винести це питання на розгляд сесії обласної ради. Отже, якщо є питання до доповідача, можемо їх поставити. Якщо є така необхідність, можемо навіть заслухати доповідь. Які є пропозиції у нас?
Шановні колеги, хто за те, щоб заслухати доповідь, або за те, щоб перейти до розгляду питання безпосередньо?
Давайте коротенько дуже заслухаємо, щоб зрозуміти, про що йде мова.
Дякую за пропозицію. Так, Ірина В'ячеславівна, прошу коротко, в загальних рисах ознайомте нас з проектом рішення.
Доброго дня всім присутнім. Виноситься проект рішення про внесення змін, що стосується програми сприяння розвитку громадянського суспільства. Дійсно, зміни, як сказав Сергій Миколайович, більш технічного характеру, заміни департаменту масових комунікацій на департамент стратегічних комунікацій. Крім того, виключається з рішення пункт 2, яким затверджувався порядок визначення програм, розроблених інститутами громадянського суспільства, для яких надається фінансова підтримка. Виключається з тих підстав, що на сьогодні він не узгоджується з постановою Кабінету міністрів 1049, до якої вже безпосередньо неодноразово вносились зміни, і навіть на 21 рік цієї постанови не надавалося повноваження для окремих порядків в областях. Ця постанова вже врегульовує порядок фінансування таких проєктів від інститутів громадянського суспільства як з державного, так і з місцевих бюджетів. В цьому порядку затверджено постановою Кабміну визначено всі терміни, порядок проведення конкурсу.
Все добре.
Тобто всі умови проведення конкурсу, всі визначені постановою.
Я перепрошую.
Тому в проєкті рішення пропонується виключити порядок, який затверджувався рішенням, а в підпункті 3.1 програми зазначити зміни, що при проведенні конкурсу з фінансування проєктів, розроблених інститутами громадянського суспільства, користуватися безпосередньо постановою Кабінету міністрів. Так, коротко по цій програмі.
Мікрофон.
Вас не чутно, Сергій Миколайович.
Перепрошую, забув вімкнути собі звук. Так, дякую, пані Ірино, вам за доповідь. Шановні депутати, якщо є питання до доповідача, прошу їх задавати.
Нема.
Ну, питань немає. Дякую. Тоді ставлю питання на голосування. Я пропоную інформацію взяти до відома І проект рішення обласної ради погодити та винести на ну, про внесення змін до рішення обласної ради від 10 червня 2021 року номер 148 та до обласної цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства на 21-26 роки, затверджений цим рішенням, винести на розгляд пленарного засідання сесії обласної ради. Хто за, хто проти, хто утримався, прошу голосувати.
Чебишев за.
Ясинський за.
Росіхін за.
Бачу, що Андрій Єрмійович також підняв руку, проголосував за. Сергій Жуков також за. Дякую, шановні колеги. У нас 5 голосів за, проти немає, утрималися немає. Рішення ухвалено одноголосно. І питання номер 2 порядку денного засідання нашої постійної комісії про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми розвитку інформаційного простору Харківської області на 21-25 роки, затверджений рішенням обласної ради від 11 березня 2021 року. У нас також пані Ірина доповідає по цьому ж питанню, і перед цим, як ми переходимо до розгляду, я маю поставити вас до відома, що так само 22 квітня цього року відбулося засідання постійної комісії з питань бюджету, яка також розглядала це питання, і там одноголосно було ухвалено рішення інформацію взяти до відома. Друге, доручити Департаменту стратегічних комунікацій Харківської обласної адміністрації доопрацювати проект рішення в частині конкретизації причин перерозподілу коштів та напрямів їхнього подальшого використання. От, і проект рішення обласної ради, значить, за умови доопрацювання в частині конкретизації причин перерозподілу коштів на розгляд пленарного засідання обласної ради винести. Так, ось, пані Ірино, значить, наскільки я розумію, наскільки мені пані Ярослава пояснювала сьогодні, відбувається перерозподіл коштів за вашою ініціативою в рамках того ж самого бюджетування програми, тобто загальна сума не змінюється, просто з одних напрямків фінансування переноситься на інші. Зокрема, збільшується фінансування такого пункту, як створення та розміщення аудіоконтенту про важливі події, от, на радіо, да?
Так.
Збільшується фінансування ще чого, зменшується розміщення тематичних рубрик, інтерв'ю і так далі в друкованих ЗМІ, наскільки я розумію, да?
Так.
Ну, в загальних рисах також можете зробити коротеньку доповідь і далі просто відповісти на питання, якщо такі будуть. Дякую.
Також вноситься проект рішення про внесення змін до програми розвитку інформаційного простору. Здійснюється перерозподіл фінансування в межах виділеного, в межах затвердженого фінансування, тобто ніде не збільшується. Шлях перефінансування здійснюється шляхом зменшення підпункту 1.1, там де створення розміщення телевізійного контенту, і за рахунок підпункту 1.2, на підпункт 1.3 та 1.4. Це безпосередньо там, де створення та розміщення інформаційних матеріалів через друковані ЗМІ та через друковану соціальну продукцію та створення і розміщення і сприяння розповсюдженню інформаційного контенту на медіаплатформах та проведення інформаційно-просвітницьких заходів. Саме на ці пріоритетніші напрямки.
Так.
Питання і пояснення ми надавали.
Да. Скажіть, будь ласка, у мене питання одразу. Ну, я, в принципі, зрозумів, у нас в проєкті рішення там прописані суми, на які відбувається перерозподіл коштів. Скажіть, будь ласка, чому саме департамент, поясніть колегам, чому саме департамент вирішив скоротити кошти, які було заплановано витратити, наприклад, на розміщення телевізійного контенту, да, і збільшити фінансування для роботи з друкованими ЗМІ і для проведення інформаційно-просвітницьких заходів і роботи з медіаплатформами? Чим це пов'язано?
Це зумовлено тим, що в умовах прифронтових регіонів онлайн-медіа, соціальні мережі та месенджери, друковані медіа та соціальна друкована продукція більш дієвими каналами комунікації та інформування завдяки своїй доступності, стабільності та здатності забезпечувати постійний зв'язок з громадянами. А також внаслідок значного зменшення редакції аудіовізуального медіа. Онлайн-платформи дозволяють в цьому випадку оперативно реагувати на зміну обстановки, спростувати дезінформацію та поширювати достовірну інформацію в режимі реального часу. Водночас друковані матеріали залишаються важливими для мешканців із обмеженим доступом до інтернету, особливо в умовах перебоїв з мобільним інтернетом чи з електропостачанням. У сукупності ці канали комунікації сприяють зміцненню інформаційної стійкості населення і забезпеченням населення достовірною інформацією і швидким доступом до неї.
Так. Ну, тобто, іншими словами, на який продукт інформаційний ви хочете переспрямувати більше ресурсів, а від якого відмовитись?
Запланована реалізація на наступні заходи. Це виготовлення інформаційної поліграфічної продукції, соціальної реклами, Виготовлення інформаційного бюлетня «Харківщина – це Україна», яке забезпечить інформування населення прифронтових районів Харківської області про діяльність органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Запланований обсяг 360 тисяч примірників, це 8 тиражів по 45 тисяч примірників. Також забезпечення інформації.
Тобто це друкована продукція, це фактично в форматі газети, да, це інформаційний бюлетень, який буде без...
Так. Так як у 2023-му ми так вже здійснили, тепер хочемо поновити, продовжити цю роботу, щоб забезпечити населення на тих територіях.
Да. Угу. То безкоштовно це буде роздаватися мешканцям там, деокупованих територій і так далі.
Так. Так.
Добре.
Також забезпечення інформування населення з актуальних питань через онлайн-медіа, соціальні мережі, месенджері та проведенням інформаційно-просвітницьких заходів з пріоритетними тематиками. Ну, до прикладу, це захист прав та інтересів внутрішньопереміщених осіб, зміцнення національних цінностей, патріотизму, поваги до військовослужбовців та ветеранів Збройних сил України, про вибухонебезпечну, мінну небезпеку мін та вибухових пристроїв, про їх ризики, реалізація державних грантових програм, тобто соціально важливі питання, соціально важливі тематики для населення.
Дякую, шановні колеги. Можливо, у вас є питання додаткові?
Пане Сергію, ви спеціаліст в цьому.
Так.
От я, звісно, не дуже розумію, чи дійсно ефективно буде газети по громадах, трудно мені сказати. А що ви думаєте з цього приводу?
Для різних цільових аудиторій це по-різному працює. Якщо ми говоримо про наші громади, про фронтові, про сільську місцевість, зокрема, то це дійсно ефективніше може бути, ніж інші, скажімо так, речі, типу онлайн-медіа чи теж телебачення. До речі, з телебаченням у нас, ви ж знаєте, ситуація значно погіршилася в плані роботи цих редакцій, скорочується їх число, скорочується ефірного часу і так далі, ну, через об'єктивні причини. Ось.
Ну, тоді треба підтримати, правильно розумію?
Тому, да, що стосується безпосередньо друкованої продукції для таких складних регіонів, ну, складних частин нашої області, де ситуація з доступом до інших медіа, скажімо так, дуже ускладнена, вона є ефективною.
Хоча, знов-таки, все це працює в комплексі виключно. Тому я пропоную це підтримати, і також я думаю, що те, що ви сказали, ви можете відповідно виконати рекомендацію бюджетної комісії і оці пояснення, обґрунтування додати в проєкт. От, я в свою чергу пропоную поставити на голосування наступну пропозицію: інформацію взяти до відома і проєкт рішення обласної ради про внесення змін до програми розвитку інформаційного простору Харківської області на 21-25 роки, затверджене рішення обласної ради від 11 березня 2021 року, погодити та винести його на розгляд пленарного засідання сесії Харківської обласної ради. Прошу голосувати, шановні колеги. За, проти, утрималися.
Чебишев за.
Ясинський за.
За.
Ясинський за.
Бачу, що Хвесик Андрій Емільович підняв руку, мабуть, також за. Точно за. Жуков за. Отже, у нас 5 голосів за, проти немає, утрималися немає. Ухвалено одноголосно. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, за роботу. Дякую за те, що долучилися сьогодні, і за плідну, ефективну співпрацю. Бережіть себе. Слава Україні!